Привіт! Сьогодні пропоную вирушити в одну справді захопливу подорож. Уявіть собі, ми пройдемо крізь століття, щоб побачити, як людство взагалі накопичувало знання. От від найперших спостережень за природою і аж до грандіозних наукових проривів. Це, по суті, історія нашої з вами допитливості. І все починається з одного, здавалося б, простого запитання.
Так, справді. А як ми дізналися про все, що знаємо? Задумайтесь на мить. Звідки взагалі беруться знання? Як так вийшло, що людство пройшло цей неймовірний шлях від, скажімо так, повної невідомості до розуміння складних законів природи, будови космосу та й навіть самих себе?
Можна було б подумати, що відповідь якась надзвичайно складна. Але ні, насправді все набагато простіше. В основі, буквально кожного винаходу, кожного відкриття, кожної теорії лежить одна єдина, найпростіша дія – це спостереження. Просто подивитися на світ і запитати себе, а чому воно так працює? Гаразд, починаємо нашу подорож. І стартуємо ми тисячі-тисячі років тому. Уявіть собі світ, де немає ані лабораторій, ані підручників, нічого з цього. Єдиним учителем для наших далеких предків була сама природа.
От дивіться, вони бачили гострі кігті та ікла у тварин, і це надихнуло їх робити загострені списи. Помітили, що суха трава і дерево можуть горіти, і приручили вогонь для тепла й світла. А глина? Вони побачили, що мокра глина після випалювання стає твердою. І, вуаля, ось вам і перший посуд, і цегла для будівництва. Кожне, абсолютно кожне таке спостереження було малесеньким кроком, але саме ці кроки вели до виживання і, врешті-решт, до прогресу.
Але, звичайно, просто спостерігати цього було замало. Чому? Бо спостереження можуть вводити в оману, а висновки бувають, занадто поспішними. З часом людство усвідомило, потрібен якийсь надійний метод, система, щоб чітко відрізняти здогадки від реальних фактів. І ось так народилася наука.
І що ж таке наука, по суті? Це ж не просто якийсь там збірник фактів, правда? Ні, це активний процес. Це, якщо хочете, наша допитливість, яка нарешті отримала чітку інструкцію. Система, яка дозволяє ставити запитання і, що найголовніше, крок за кроком шукати на них відповіді. Такі відповіді, які можна перевірити.
Так, давайте розберемося, як це працює. Науковий метод – це, по суті, така собі дорожня карта, і вона потрібна, щоб ми самі себе не обманювали. Дивіться, все починається з мети, що ми хочемо дізнатися. Потім іде гіпотеза, це наше обґрунтоване припущення, а що як? Далі найважливіше – ми плануємо дослідження і проводимо експеримент, щоб цю ідею перевірити. Зібрали дані – чудово, тепер їх аналізуємо і презентуємо. І вже на основі всього цього робимо висновок. Звісно, в житті все не так лінійно, але саме ця структура гарантує, що знання будуть спиратися на докази, а не на здогадки.
А ось вам ідеальний приклад, як це працює на практиці. Дивіться, абсолютно простий експеримент. Мета – з'ясувати, що ж потрібно насінню, щоб прорости. І що роблять дослідники? Вони беруть 4 контейнери і в кожному змінюють лише одну умову. В одному є все – тепло, повітря, вода, в іншому – немає води, в третьому – немає повітря і так далі. І що ми бачимо? Результат просто кричить сам за себе. Насіння проросло лише там, де були всі три компоненти. Ось у цьому і є вся сила контрольованого експерименту. Він відсікає все зайве.
Але знаєте, що ще надзвичайно важливо? Ділитися результатами. Бо знання, яке лежить у шухляді, воно, по суті, мертве. Тому обмін інформацією – це просто ключовий етап. Погляньте на цю діаграму. Вона ж проста, так? Але вона одразу розповідає цілу історію про те, наскільки різною є маса птахів, і коли інші вчені це бачать, у них можуть виникнути нові питання. Наприклад, а чи пов'язаний розмір птаха з тим, що він їсть? І ось так запускається новий виток досліджень.
Гаразд, з методом розібралися. Тепер давайте подивимось на його плоди, на ті самі відкриття, які без перебільшення перевернули наш світ. Хоча, по факту, вони просто показали нам те, що завжди існувало в природі.
Тут є дуже важливий момент. Відкриття – це не означає створити щось з нуля. Ні. Це скоріше ніби відсунути завісу і побачити істину, яка була там увесь час. Ми просто про неї не знали. От, наприклад, Ньютон же не винайшов гравітацію, правда? Він її відкрив, описав її закони.
І, мабуть, один з найпотужніших прикладів в історії – це відкриття Миколая Коперника. Уявіть собі, тисячі років усі були переконані, що Земля – центр усього. І тут він каже: а ні, вибачте, Земля – це просто одна з планет, що обертається навколо Сонця. Це був вибух. Це відкриття просто зруйнувало старий світ і дало старт абсолютно новій ері пізнання.
Але знати – це лише половина справи. Погодьтеся, справжня магія починається тоді, коли ці знання починають застосовувати. Тож давайте подивимось, як фундаментальні відкриття перетворюються на цілком конкретні винаходи, які, власне, роблять наше життя кращим.
І ось тут дуже цікавий зв'язок. Подивіться, відкриття і винахід – це не одне й те саме. Відкриття відповідає на питання «чому?», а винахід – на питання «як?». Тобто спочатку вчені відкривають якийсь фундаментальний принцип, ну, скажімо, як поширюються звукові хвилі, а вже потім винахідник думає «ага, а як я можу це використати?» І створює телефон. Бачите? Одне пояснює світ, а інше вирішує конкретну проблему.
І ще одна річ. Винаходи ж рідко з'являються одразу в ідеальному вигляді. Вони постійно еволюціонують, бо з'являються нові знання. От, банальний приклад – праска. Спочатку це був просто шматок нагрітого металу. Потім люди відкрили електрику і з'явилася електрична праска. А сьогодні? А сьогодні ми маємо бездротові парові праски, бо з'явилися нові матеріали, нові технології. Кожен новий крок у цій еволюції – це прямий результат якогось нового відкриття.
Або ось вам сучасний і дуже потужний приклад. Була така хімікиня Стефані Кволек. Вона досліджувала полімери і випадково відкрила, що один з них має просто неймовірні властивості. Це було фундаментальне відкриття. А що стало результатом? Винахід кевлару, матеріалу, який у 5 разів міцніший за сталь. І сьогодні цей винахід, який виріс із чистої науки, буквально рятує життя у вигляді бронежилетів. Підходячи до завершення, варто усвідомити одну річ. Ця подорож, ця гонитва за знаннями, вона ж ніколи не закінчується. І що найголовніше, це історія не лише про геніальних вчених у білих халатах. Ні, це стосується абсолютно кожного.
Просто подивіться на цю цифру. 30. Це не просто число, це 30 років. Рівно стільки знадобилося українським вченим, щоб відкрити антибіотик батумін. 30 років наполегливої праці, експериментів, розчарувань і надій. Це, мабуть, найкраще свідчення того, що справжні прориви вимагають просто шаленої відданості і терпіння.
Так що ж у підсумку? А те, що дослідницьке мислення – це не якась там суперсила для обраних. Зовсім ні. Це інструмент, який доступний кожному. Все ж починається з простого питання. Потім ми спираємося на докази, а не просто на віру. І в кінці перетворюємо знання на конкретні рішення. І це працює однаково добре як у великій науці, так і, знаєте, у вирішенні звичайних побутових проблем.
І наостанок, давайте залишимось з одним питанням, просто для роздумів. Подивіться навколо, світ повний проблем, великих і маленьких, які чекають на своє рішення. А тепер уявіть, якби можна було застосувати ось цю допитливість, цей дослідницький підхід, яку проблему хотілося розв'язати в першу чергу. Бо саме з пошуку відповіді на таке питання і починається кожна наступна велика подорож.